Всіх вітаю в моєму новому відео, і сьогодні в нас буде ще одна розпаковочка із магазину Sinsay. Якщо вам цікава дана тема, пропоную заварити ароматної кави чи чайочку і провести зі мною цей час. Я дуже обожнюю дивитись такі відео розпаковочки і знаю, що вам вони також подобаються, тому знімаю для вас і буду старатися знімати частіше. І перше, що мені попадається під руку, це ось такий тримач для туалетного паперу. Дуже давно його хотіла, довгий час його не було в наявності, появився, я його одразу замовила. У мене в ванній кімнаті є такого плану корзина для зберігання білизни і корзина для зберігання хімії, тому буде ідеальне доповнення, буде гарно виглядати. Ще одна покупочка для дому – це годинник. Підбирала його до кухні. Та-да-да-дам! Ось такий. Такий простенький, але оригінальненький. Є ще вроді на сайті чорно-білий, ззаді батарейка. Наступне. Що тут у нас? Коробочка якась. А в коробочці м-м-м, ваза. Так, ось така красива ніжна ваза. Вона такого молочного кольору. Камера, напевно, так не передає. Вона не є біла, така більш бежева. Бачила в інтернеті дуже багато дизайнів, де стояла така ваза, мені дуже сподобалась і я собі замовила. Наступна покупочка для дому – це було ось таке покривало. Чесно, в мене якась така особлива любов до цих всіх покривал, подушок. В розмірі сто вісімдесят на два двадцять, воно якраз ідеально підійде на моє ліжко. Маю такого плану, але меншого розміру. Дуже ним задоволена, гарно виглядає в інтер'єрі. Також маю такого плану, але замість цих білих тороків чорні не рекомендую, тому що після першого прання все так покошлатилось і зовсім негарно виглядає і дуже важко відчистити. Це всі покупочки для дому, а зараз будуть покупочки, які я замовила для себе. І для себе я замовила ось такі штанішки, спортивні, якраз для прогулянки з Євою ідеальні. Такі сіренькі.
Такий колір рожевий. Потім примірюю і покажу, як вони виглядають. Рожевий і чорний. Чорний. Дві сорочки. Це такі сорочки оверсайз. Вони подовжені, потім їх примірюю. Гарний колір на літо. Матеріал такий приємний до тіла. І в чорному. Так, ось так виглядає чорна. Ну, не зовсім чорна, така графітова. Також класно. Ось такі покупочки були цього разу із магазину Sinsay. Надіюсь, вам сподобалось дане відео. Буду вдячна за коментарі та лайки. До нової зустрічі. Па-па!